Перед вами ще одна посилка з Китаю. Йшла вона до мене 32 дні, ціна її 87 центів. Дана посилка не прослідковувалася. Продавець зазначив вагу її 5 грам. Ось у такій упаковочці. Це повинна бути USB нагрузка для тестера. Ось так воно виглядає. Орієнтовні розміри її 7,5 см на орієнтовно 2 см. Вага даної нагрузки орієнтовно 14 грам. Для чого вона потрібна? Для тестування павербанків, USB-адаптерів, USB кабелів, для того, щоб можна було знати, скільки даний адаптер видає напруги і потужності, і щоб можна було розраховувати, які прилади він може заряджати і які бажано ним не заряджати. Щоб випробувати, як він працює, нам потрібно ще ось такий пристрій, який відображає всю інформацію, яка передається відповідно через нього. Для прикладу візьмемо оригінальний адаптер фірми Samsung. До речі, тут, як бачимо, два резистори, перемикач. Перемикач тут з 1 ампера на 2 ампери. Лампочка повинна загорятися зеленим кольором, коли він стоїть на 1 ампері, і червоним, коли стоїть на 2 амперах. Так, дані скинули. Вмикаємо резистори.
Як бачимо, при нагрузці 1 ампер даний адаптер видає 4 вольти, 4,03 і 0,75, 0,75, 0,76 ампера. Резистори вже за цей час встигли добряче нагрітися. Попробуємо ще раз і попробуємо вімкнути 2 ампери. І так, 4,06 при 1 ампері, при 2 амперах даний адаптер не працює. Візьмемо ще для прикладу неоригінальний адаптер, в якого за весь період з самого початку купівлі якась річ всередині постійно болтається. Так, дані в нас скинуті. Дивимося. Спочатку даємо навантаження 1 ампер. Тут взагалі напруга впала до 2,93 і видає пів ампера. Думаю, 2 не варто навіть включати, не працює. Таким чином ми можемо перевіряти USB кабелі, яку напругу можуть проводити вони. Це також оригінальний кабель від фірми Samsung. Даємо спочатку йому навантаження 1 ампер, 4,05, 0,76 ампера. Так як і було напряму від самого адаптера відразу ж на цей пристрій.
Пробуємо не оригінальний, але також не дешевий кабель для зарядки, яку інформацію він покаже. І так, 4,06, 4,05 і 0,76 ампера. Це ті самі дані, які відображалися на цьому пристрої. На цьому кабелі мається на увазі. На даний час немає можливості показати, як тестується павербанк, але тут, по суті, нічого нового немає. Це вмикається USB входом в павербанк. Сюди вмикається навантаження 1 або 2 ампера. І перевіряється, скільки даний пристрій віддає заряду. Тобто на деяких пристроях пише кількість тільки, яку вони приймають, тобто орієнтовно це може бути 10 тисяч міліампер, а видає зовсім воно іншу кількість енергії. Тому за рахунок такого пристрою ми можемо виміряти, чи дійсно даний павербанк має заявлену кількість міліампер, або ж ми можемо ще таким чином відслідкувати акумуляторні батареї і тому подібні пристрої, які проходять через USB роз'єм.